Розглянемо процедуру видачі аграрної ноти. Звертаємо вашу увагу, що для видачі аграрної ноти потрібно спочатку подати пакет документів для укладання договору проведення неемісійних цінних паперів та відкрити рахунок. Потрібно зайти в кабінет, натиснути кнопку «Замовити послугу» та обрати послугу «Видача аграрної ноти». Далі обираємо тип аграрної ноти, наприклад, фінансова аграрна нота, вказуємо срок виконання. Можна обрати виконання частинами, але в такому випадку потрібно буде зазначити графіки платежів. Далі вказуємо номінальну вартість аграрної ноти, яка дорівнює сумі зобов'язань, і ступінь оборотоздатності аграрної ноти, який визначає, що нота може передаватися між кредиторами або залишатися в постійній власності одного і того ж кредитора. Після цього натискаємо кнопку «Продовжити». Далі вказуємо предмет фінансової аграрної ноти або фіксована сума, або формула розрахунків. Якщо фіксована сума, то вказуємо фіксовану суму, вказуємо умови сплати грошових коштів і натискаємо «Продовжити». Далі описуємо опис предмету застави, вказуємо тип сільськогосподарської продукції, обираємо код товару, вказуємо ціну за одиницю, кількість, загальна вартість вираховується автоматично. Далі потрібно за наявності вказати додаткову інформацію про предмет застави. Далі вказуємо <clears throat> місце зберігання предмету застави, область, населений пункт, вулицю, будинок, індекс і натискаємо кнопку «Продовжити». Якщо умовами договору передбачено, що боржник надає додаткове забезпечення, то вносимо відповідну інформацію про рухоме та нерухоме майно.
Інформація про боржника автоматично заповнюється згідно тої інформації, яка вводилася раніше. Можна додати гарантії за такою аграрною нотою, якщо було укладено договір гарантії. І додається інформація про земельні ділянки. Можна додати по одній, а можна додати файлом структурованими полями. Тобто імпортуємо, наприклад, файл, і у нас підтягнулися земельні ділянки. Натискаємо «Продовжити» і вносимо далі інформацію про кредитора. Обираємо тип особи, наприклад, юридична особа, вводимо код ЄДРПОУ організації, дані про керівника організації. Натискаємо кнопку «Продовжити». Далі вводяться відомості про договори страхування, якщо такі наявні або відсутні. Продовжити. Інші відомості по аграрній ноті вносимо. Застереження щодо того, як здійснюється задоволення вимог кредитора, наприклад, з вартості предмета застави, чи наявні вимоги до технології виробництва, якщо потрібно, розмір витрат на завершення вирощування, збирання, виробництва і так далі. Чи передбачено звернення стягнення за фінансовою аграрною нотою на інше майно, початок та кінець маркетингового періоду, чи наявна організація для вирішення спорів щодо порушення технології виробництва, також застереження щодо що спори на аграрній ноті вирішуються третейським судом, тип санкцій і натискаємо «Продовжити». При необхідності можемо додати співробітника для підпису аграрної ноти і вказуємо, чи потрібне попереднє погодження з кредитором. Наприклад, так, і формуємо документ.
Далі ми зберігаємо і надаємо доступ іншим учасникам. Після цього кредитору приходить повідомлення, що до нього надійшла на попереднє погодження проект аграрної ноти. Кредитор може переглянути цей документ. Якщо його все влаштовує, він натискає кнопку «Продовжити», вносить номер рахунку в цінних паперах, код за ЄДРПО депозитарної установи та найменування. Далі натискає «Продовжити». Якщо потрібно, він може внести особу, яка здійснює моніторинг предмет застави, особу, яка залучається кредитором для здійснення дорощення або збирання сільськогосподарської продукції, і подає заяву про реєстрацію обтяження в ТРОРМ. Продовжити. Якщо не погоджує проект, то ставимо «ні» і вказуємо обґрунтування, причину чому. Якщо все ок, він вказує «так» і натискає кнопку «Сформувати документ», підписує та надсилає. Після цього аграрна нота повертається боржнику на підписання. Після того, як кредитор погодив умови такої ноти, будь-які внесення змін в аграрну ноту боржником уже не передбачені, він може тільки переглянути попередньо, якщо потрібно, повернути проект на опрацювання, якщо ні, сформувати документ, підписати і надіслати. Далі повинен проект ще також підписати кредитор. Кредитор завжди підписує останнім. Натискаю кнопку «Підписати та надіслати».
Після того, як кредитор підписав, на цьому дії кредитора завершуються. Далі боржник має здійснити оплату за отриманими рахунками. Після здійснення оплати він нам надає інформацію про оплату, вказує дату здійснення платежу та завантажує платіжку і натискає кнопку «Готово». Після цього аграрна нота відправляється до центрального депозитарію на перевірку. Після перевірки центральний депозитарій надає підтвердження або ні на видачу такої аграрної ноти. Після того, як центральний депозитарій підтвердив видачу аграрної ноти, боржнику потрібно ще сформувати розпорядження про депонування, підписати та надіслати до центрального депозитарію. Після того, як центральний депозитарій опрацює дане розпорядження, вважається, що така аграрна нота видана.